Дмитро Кузьменко. Маленькі пригоди великої Софійки. Історія перша. Дайте морозива. Софійка була маленькою. Звісна річ, це її засмучувало. І вона хотіла якнайскоріше вирости і стати дорослою. Але як не намагалася дорослішати, виходило у неї вкрай повільно. Хоча мама завжди сміялася з дівчинки, що бути маленькою куди краще. Мовляв, ні тобі обов'язків, ні хвилювань. І що в цьому такого? Слушно не погоджувалася з нею Софійка. Еге ж, знала би мама, скільки у Софійки хвилювань і турбот, а скільки всього для неї зась. Фарбувати губи? Ні. На підборах ходити? Ні. Чипси їсти? Знову ж таки ні. На комп'ютері гратися? Ні. Зате до школи ходити лише так. І не інакше. Одним словом, голова обертом від цього дитинства. Але найбільше Софійку діймало те, що скільки не проси, як не хитруй, а більше однієї порції морозива на день з'їсти аж ніяк не можна. А як же його їсти лише по одненькій порції? Щойно з'їла, одразу ж хочеться посмакувати другою, третьою. І у відерці в морозильнику завжди морозива більше, ніж на одну маніпусіньку порцію. Ат ні, мама ніколи не дозволяє брати його вдосталь. Тож доводиться вивертатися, аби хоч трішечки більше з'їсти. То було, Софійка накладала морозиво найбільшою ложкою, яку тільки змогла знайти. Потім замінила десертну склянку місткішим кухлем. Згодом почала брати собі по дві порції, другу начебто для свого песика Мушки. Та ж мама легко розкривала всі хитрощі, бо Мушка морозива на котячий дух не переносив. Він взагалі не любив жодних смаколиків, крім кісточок та добрячого супу. От Софійка й замислилася, як би так, щоб і морозиво побільше ласувати, і щоб не можна не порушувати. Чому не дають морозива їсти багато, міркувала вона, бо воно холодне і може напасти ангіна, відповідала сама собі. Якщо ж воно буде не холодним, а теплим, то ангіна не нападе і можна буде посмакувати досхочу. Без вагань дівчинка наклала собі аж 3 порції морозива і поставила слоїк на кілька годин до мікрохвильовки.
А сама з нетерпінням всілася поблизу в передчутті першого смакування морозива без жодних обмежень. Яка ж вона молодчина, думала про себе Софійка, що першою в світі додумалася до неангінного морозива. Дмитро Кузьменко. Маленькі пригоди великої Софійки. Історія друга. Хто більше спить? Маленька Софійка насправді не була собою. Тобто маленькою вона таки була, а Софійкою не завжди. Іноді мама називала її Сонею. Траплялося таке переважно зранку, коли мама будила дівчинку до школи. Софійка тоді обурювалася і швидко прокидалася, бо звали її Софійкою, певна річ, аж ніяк не Сонею, і тим паче не Сонною, бо ж Соньком вона таки не була. Спала вона не довше і не менше, ніж її друг Михасик чи Оксанка з сусіднього під'їзду. Засинала ввечері, щойно тато дочитував чергову казку, а мама цілувала її в носик. Він бо ж один залишався стирчати, коли Софійка забиралася під свою м'якеньку ковдру. Софійка завжди вдавала, що вже спить, а мама вдавала, що вірить їй. Один лише Мушка не вдавав нічого, бо насправді не спав, а вовтузив свої іграшки під ліжком, бо Софійці таки перепадало, коли вона вчасно не влягалася до свого ліжечка. Іноді геть зрідка, адже вона добре знала, що в такому разі ніхто не читатиме їй казки на ніч, а казки Софійка дуже любила. Що не означає, ніби Софійка була ще маленькою. Навпаки, дорослою, бо мала цілих 7 років і 3 місяці. Але навіть дорослим дітям ніхто не заборонить любити казки. Отож Софійка таки не була ні Сонею, ні навіть Соньком. А насправді вона була. Ким же вона була насправді? Коли вірити пані шкільній вчительці, вельмишановній Стефанії Любомирівні, то Софія, прошу, могла би бути сущим ангелом. Сущим, якби старанніше виконувала свої домашні завдання. Це, прошу, перше. По-друге, не позіхала б на уроках математики. По-третє, коли чергувала в їдальні, не підсипала б до молока всім солі. Уявіть собі таке неподобство. Нарешті, прошу, четверте. Якби ж то останнє, не ставила б підніжок колегам, коли вони виходять до дошки.
Саме так вчителька говорила на батьківських зборах Софійчиній мамі. Ще й загинала тонюсінькі пальці лівої руки на кожному по, а правою, пригрожуючи, трясла в повітрі. Але Софійці подобалося це все робити. Тож вона до часу вирішила пожити ще так, не робитися ангеликом аж одразу. Тоді слід було б перед їжею мити руки з милом, зав'язувати шапку на вулиці і прибирати іграшки на місце. Трохи згодом ангеликом, трохи згодом. До речі, бабця Катря була про Софійку геть іншої думки. Тож інакше, ніж ледащицею, малечу ніколи не називала. «Чудеса твої, Господи, це ж треба!» – буркотіла вона, коли Софійка знову й знову приходила додому з промоклими чоботями. «Казала я вам, що з таким вихованням з цієї дитини нічого путнього не виросте. Я в її роки вже сама снопи в'язала». І Софійка журилася, не знала, що й думати. Невже з нею все так погано? Вона й сама рада би була ті снопи пов'язати в свої роки. Тільки ж хто ж її навчить, якщо в неї ні шпиць, ні ниток нема, та й в'язання у школі вони ще не проходили. Зате вона любила малювати. Тепер в альбомі. А як була ще маленькою, на шпалерах каракулі фломастером виводила, або й у книжках новеньких. А чого була варта мушкова кофтина зі штор? Ото були часи. А взагалі Софійка була звичайною дівчинкою, звичайною з незвичайних. І весь час встрявала в якісь пригоди. Навіть у цю хвилину, а вже ж, встряє у щось нове. І, щиро кажучи, саме за це всі її і люблять. Дмитро Кузьменко. Маленькі пригоди великої Софійки. Опудало вирушає у відпустку. Бабах! Із всього лету наскочила Софійка на щось величезне посеред кукурудзяного поля і сторчма полетіла додолу. Добігалася, подумала вона. Софійка щойно приїхала до бабусі. Край села росло широченне поле кукурудзи. Бігати по ньому було неабиякою забавкою, та ще й пригодою. Стовбури росли височенні, мов сосни в лісі, а густющі, що й сонця не видно. Звісно, дуже далеко Софійка ніколи не забігала, бо ж заблукати в такому густому полі дуже просте діло. Та й хто його знає, які ще там звірі водяться. Втім, сьогодні Софійку охороняв її любий песик – Мушка. Тож можна було нічого не боятися і сміливо мандрувати новими стежинами.
Об що це я так гепнулася? Сама у себе запитала Софійка. Дівчинка розгледілась навкруги, підвелася та обтріпала штанці. Об кого? Зненацька почула вона над самісіньким вухом і аж підскочила від несподіванки. Ррргав, ррргав, загрозливо загарчав мушка, заступаючи собою хазяйку. І тоді було від кого. Над Сонею височило кремезне і найжахливіше з усіх жахливих страховисько. На серці у Софійки похололо. Вона стояла, мов та кукурудза довкола, що повиростала корінням до землі. А треба ж було чимдуж тікати, поки ця почвара не перетворила маленьку дівчинку на сновиду або й просто не зжерла її разом із хоробрим песиком. Мушка аж захрип від гавкання. Не бійся, я лише городнє опудало, лагідно озвалося страховисько. А я Софійка, спромоглася вимовити дівчинка. Ти мене не з'їси? Ні-ні, в жодному разі, розсміялася у відповідь потвора. А що ж ти тут робиш? Охороняю поле від вороння та іншого птацтва. А від людей? Досі не вірила страховиську Софійка. Та ні ж, це вони мене сюди поставили. Хіба що від маленьких дівчаток, що бігають кукурудзяним полем, підморгнуло опудало. Ет, яке вже там захищаю з такою амуніцією. Стою саме на отакенному полі курям насміх, та ще й бляшанками на вітрю брязкаю. От на інших полях нашої братії, хоч словом перекинутися є з ким. А я вже старе, третій рік на одному місці стовбичу. Звикли вже до мене, приїлося, самому соромно. Ні-ні, ти що? Ти дуже страшне опудало, заперечила Софійка. Справді? Усміхнулось опудало. Кажу ж, справжнісіньке страхопудало. Опудало трохи повеселішало, але все ж зітхнуло. 3 роки, і це без відпусток, ще й зарплату затримують. Отакої. Хіба ж так можна? Обурилася дівчинка. Може, у вас там у місті й не можна, а тут у нас у селі це неприпустимо і суперечить принципам демократії, демокротії, тьфу ти, демократії. Софійка любила інколи блиснути перед незнайомцями словечками ведучого новин по радіо. А вже ж, погодилось опудало, світ такий великий і цікавий, є на що глянути, а я стою та й стою, така моя доля.
Ти мусиш відпочити, піти хоча б у коротесеньку відпусточку. А поле ж куди? Ет, добре, я вже постою за тебе до жнив. Тільки дивись мені, не дуже довго там мандруй. Не вийде. Не надто ти схожа на опудало. Жодна ворона боятися не буде. Мене, може, й ні. А от таки злякається, нагадала вона опудалові про мушку. Собака аж підстрибнув, що йому довіряють таке важливе діло. І тут же кинувся за вороною, яка саме намагалася урвати соковитий качанчик кукурудзи. Таки впорається, погодилось опудало. Весь день простояла Софійка на місці опудала. А мушка то й з лап збився ганятися за тим воронням. Вже й небо засвітило зірками. І якби півсела не почало шукати бідну дівчинку в хащах кукурудзи, їй Богу, вона достояла би до самого ранку. Вдома їй ох і перепало. Хоч як не намагалася пояснити Софійка відповідальність моменту. Ох, охонюшки, і чому завжди цим закінчується? Хай собі, зате один день я вже відстояла, завтра знову піду. І ще залишиться 20 днів. Скоріше б опудало поверталося. А то якщо мене так з кожного чергування зустрічатимуть, невідомо, що з того буде, думала вона, засинаючи. А знесилений мушка давно вже сопів. Навіть у вісні він охороняв величезне поле яловичих кісточок і ганявся за чорнющими крилатими котами.